Друзі, е, всім добрий день. Так, сьогодні у нас неділя. А, І е, у мене для вас новинка. Е, Звільнився об'єкт, це оренда, однокімнатна квартира в новобудові Ж К Рогатинська Левада. А, Це новобудова, розташована біля метро Центральний ринок. Дуже класна квартира, дуже класний ремонт. Е, Зараз вам покажу. Не перемикайтеся. Квартира розташована на третьому поверсі шістнадцятиповерхового будинку. Кухня та кімната. Простора кімната площею дев'ятнадцять метрів. Новий ремонт. Дуже гарний котик. Все робилося з любов'ю. Квартира дуже затишна. Площа квартири п'ятдесят метрів. За вікнами дитячий майданчик. Кондиціонер у наявності, диван, є лічильник на опалення, дуже велика шафа купе. Тут розміщується все і навіть більше. Особливість цієї квартири – її кухня. Кухня площею дванадцять метрів. Ось така вона простора, світла, класні білі шафки, електроплита, мікрохвильова піч і навіть духовка. Ось така гарна духовка. Кухня з балконом. Балкон дуже просторий. Бачите, який. І зараз вам покажу санвузол. Отакий санвузол. Тут у нас душ, бойлер, пральна машинка, дзеркало. Ось така гарна квартира. Ціна дванадцять тисяч гривень та плюс комунальні платежі. Приходьте, будь ласка, на перегляди.